Що у Кураховому перекриття каналу з ухилянтами та слово року. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Все, що сталося на цю мить, розповім просто зараз. Українські військові тримають позиції на Курахівській ТЕС, розповів речник ОСУВ Хортиця. Цей об'єкт, мовляв, так само входить у межі міста. Раніше Діпстейт заявив, що Р Ф повністю окупувала Курахове. Утім, у Зе Ес У твердять, насправді більшість міста наразі повністю зруйнована. І лише на окремих об'єктах, як от ТЕС, можна оборонятися. Тому інформація ресурсу не зовсім відповідає дійсності. Який вигляд зараз має місто, Т С Н показали бійці сорок шостої окремої аеромобільної бригади, що тримають позиції на Курахівській станції, яку ворог постійно атакує великими силами. І наші бійці ціною надзусиль дають йому відсіч.
Ситуація дуже складна, ворог тісне, тисне постійно. Якщо раніше це була тільки техніка на постійній основі, а з неї вже спішували піхоту, то зараз трохи тактика у них змінилась, і в основному це, да, це люди, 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 постійні люди, мотоцикли, баги якісь. Постійно намагаються накопичуватись і просуватись вперед, вперед, вперед.
У Приморському на Запоріжжі росіяни поцілили в цивільну автівку, якою зранку люди їхали на роботу. сорокасемирічна жінка загинула, ще двоє жінок і двоє чоловіків поранені. Один потерпілий у тяжкому стані. Обласний центр теж зазнав атаки шахедів. Уламкові ураження рук та ніг дістали чоловік та жінка. По прифронтових населених пунктах ворог цієї доби завдав майже чотириста ударів. Окупанти задіяли дві сотні дронів, авіацію, артилерію та реактивні системи залпового вогню. У Покровську на Донеччині внаслідок ударів градами одна людина загинула і одна поранена. Побиті оселі. Великі руйнування також у Краматорському та Бахмутському районах. Десятирічному хлопчику та двом жінкам знадобилася допомога медиків у Самарівському районі на Дніпропетровщині. Там прильоти спричинили руйнування і пожежу. Під вогнем артилерії, градів та дронів був і Нікопольський район. Поранений чоловік. У небі над регіоном П П О знищила сім шахедів. Двоє потерпілих на Херсонщині. Росіяни атакували тридцять вісім населених пунктів області. Били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили понад два десятки приватних будинків, газогін та авто. І сьогодні стало відомо про загиблого у Бериславі. Ворожий безпілотник скинув вибухівку на чоловіка напередодні. Чергову повітряну атаку пережила цієї ночі Україна. Ворог випустив сімдесят чотири дрони, сорок сім ворожих безпілотників збито силами протиповітряної оборони, двадцять сім локаційно втрачені. Сили П П О працювали в одинадцяти областях. У семи регіонах уламки збитих дронів пошкодили приватні будинки, господарські споруди, установи та автівки. Попередньо без жертв.
Уламки падали в одному з районів Київщини, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкоджено два приватні будинки та дві господарські споруди. Рятувальники працюють на місцях і фіксують наслідки нічної атаки ворога. Є реальний шанс, що українці можуть перемогти. Президент США запевнив, що наша держава зможе здолати Росію, якщо світ зберігатиме підтримку України. Таку заяву Джо Байден зробив після телефонної розмови з президентом Зеленським, з яким обговорили посилення П П О України і нові санкції проти Росії. Напередодні Вашингтон запровадив масштабні обмеження щодо енергосектору країни-агресорки. Під санкції потрапили, зокрема, такі гіганти, як «Газпромнафта» та «Сургутнафта». У Вашингтоні наголошують, обмеження ускладнюють Путіну ведення його воєн. Джо Байден також висловив сподівання, що Конгрес не допустить зупинки військової допомоги Україні під час правління Дональда Трампа.
As long as we continue to keep Western Europe united as relates to Ukraine, that uh, there is a real chance that uh, the Ukrainians can prevail, because the cost to Russia is incredibly high.
Доки ми продовжимо зберігати єдність Західної Європи щодо України, є реальний шанс, що українці зможуть перемогти. Тому що ціна для Росії неймовірно висока – понад шістсот тисяч загиблих або поранених. Я знаю, що є значна кількість демократів і республіканців у Конгресі, які вважають, що ми повинні продовжувати підтримувати Україну.
Over six hundred some thousand dead or wounded.
Я сподіваюся і очікую, що вони висловляться і не погодяться, якщо Трамп вирішить припинити фінансування України.
The Koreans they brought in us have a high mortality rates as well. Um, and
Адміністрація Байдена не встигла витратити чотири мільярди доларів на допомогу Україні. Ці гроші залишаються на рахунках для України, повідомила на прес-конференції заступниця речника Міністерства оборони США Сабріна Сінг. Відтак наступна адміністрація, себто Офіс президента Трампа, зможе ними скористатися, звісно, якщо забажає. Нагадаю, в четвер під час зустрічі контактної групи з питань оборони України на американській базі «Рамштайн» у Німеччині міністр оборони США Ллойд Остін заявив про виділення пакету військової допомоги Україні в обсязі п'ятсот мільйонів доларів.
Fight the, the fire from the sky.
Поразка України коштуватиме США у сім разів дорожче, аніж нинішня допомога. Таких висновків дійшли аналітики Американського інституту підприємництва. Фахівці підрахували, що в разі перемоги Росії Вашингтону протягом наступних п'яти років доведеться викласти на безпеку в регіоні понад вісімсот мільярдів доларів. Адже Кремль загрожуватиме американським союзникам по НАТО у Східній та Центральній Європі. Тому зараз американська сторона фактично стримує пряму війну між Москвою та Північно-Атлантичним альянсом. Аналітики нагадують, що з дві тисячі двадцять другого року США надали допомоги Києву на сто дванадцять мільярдів доларів, а це лише чотирнадцять відсотків витрат, які б знадобилися у разі перемоги Росії. Окрім того, кошти витрачають переважно всередині країни завдяки інвестиціям у власне виробництво.
І неймовірна історія десантника «Кобри», який хотів прикрити своїх. Лише напередодні стало відоме ім'я українського воїна, який загинув у рукопашному бою з росіянином. Відео останнього бою нашого армійця сколихнуло соцмережі. У ньому Дмитро Масловський намагається здолати окупанта з Якутії і до останнього подиху б'ється із ним. Але що сталося за кадром? Чому український десантник опинився сам на позиціях? І хто той другий, кого він кликав під час бою? Спеціальній кореспондентці Т С Н Юлії Кириєнко вдалося знайти відповіді на ці запитання і дізнатися, що ж сталося насправді. Дивіться її репортаж.
Це відео з налобної камери бійця. Вона фіксує його шлях до приватного і розбитого вщент будинку на лінії фронту. Він заходить у двір і раптом лунає автоматна черга. Здається, наш боєць поранений. А потім зненацька виринає ворог і зав'язується рукопашний бій. Камера фіксує, як в окупанта в руках з'являється ніж, але наш воїн його видирає і намагається вразити ворога, кличе на допомогу. Бій триває хвилини і закінчується, на жаль, не на користь нашого бійця.
Дай я піду спокійно, не чіпай мене, я вже все.
Це відео жорстокого бою розлетілось у соцмережах. Одних дописувачів вразили останні слова нашого бійця, інші ставили питання, як так сталося, що він один опинився на тих розвалинах і хто такий Хаза? Здається, ми знайшли відповіді і тих, хто знає, що там сталося насправді. Це був Дмитро Масловський на позивний «Кобра». Він майже з початку повномасштабної був воїном сімдесят першої єгерської десантно-штурмової. Його останній бій був на Донеччині у селі Трудове, що під Курахово. «Кобра» намагається здолати у рукопашному бою якута з тридцять дев'ятої гвардійської бригади Росії. Його налобна камера перед цим зафіксувала, як Дмитро, здається, геть без остраху, виходить у повний зріст з укриття і стріляє з ручного протитанкового гранатомету по ворожому панцернику, який їде до наших позицій. Робить це двічі. Кадри бою у соцмережу потрапили лише зараз, а самі зйомки були зроблені два місяці тому, у листопаді минулого року. Тоді бої у цьому селі були одним із ключових по обороні Курахового. Тож воїни отримали задачу заштурмувати околиці села, аби посилити фланги міста. Але на штурм відправився не «Кобра», кажуть побратими.
Задача Кобри і Хаза – це був спостережний пункт, в якому вони прикривали наш тил і контролювали під'їзд та виїзд техніки, і маякували нам. Наша задача була підлетіти на автомобілі, прочистити посадку, зайти в село.
У тому бою єгерські десантники знищили шість окупантів. Та поки штурмова група єгерів зачищала посадку, до ворога наближалася піхота. На мотоцикли їхали двоє окупантів. І якраз через пост, де стояв «Кобра» з напарником Хазою. Одного ворога їм вдалося знищити, а потім «Кобра» пішов шукати іншого.
Кобра віддав йому наказ, щоб Хаза з певною специфічною зброєю залишався контролювати проїжджу ділянку, тому що за час, коли ми чистили село, Пару байків захотіли проскочити, а Кобра вирішив сам на своєму досвіді. Це було командне рішення, яке треба поважати. І
Кобра родом із Одещини. Там, у Любашівській громаді, його й поховали. Йому було тридцять років. На його сторінці у соцмережі він в армійському однострої ще у дві тисячі вісімнадцятому. До повномасштабної війни служив в ООС. Побратими кажуть, це був героїчний боєць, адже завжди намагався прикрити своїх штурмовиків. сімдесят перша єгерська подала Дмитра Масловського на присвоєння зірки героя ще торік.
Він був запальний, завжди зухвалий, іноді трошечки такого аж, аж занадто треба було його спиняти. Нікого нічого не боявся.
Але чому Кобру так і не почув напарник? Побратими розуміють, це було майже нереально.
Хаза не міг. У Хази був контрольований свій сектор і відстань від того місця, де знаходився Кобра під час, ну, відео, яке зараз в мережі інтернет, і Хазою, там близько шестисот метрів, і до того ж врахуйте, що паралельно ще дві групи ведуть зачистку, тобто інтенсивна стрільба і взриви гранат, канонада стоїть, серйозно стояла там.
Отже, як завершився той бій? Яка доля нині напарника Кобри? Позиція, де востаннє був Хаза, була порожня і воїн не виходив на зв'язок. Його мали вже подати як зниклого безвісти. Але знайшли свої ж під час чергового штурму у підвалах села тяжкопораненого. Нині він і досі в лікарні у важкому стані. Юлія Кирієнко, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Інцидент з російським танкером у Балтійському морі. Судно країни-агресорки, що перевозить до ста тисяч тонн нафти, довелося взяти на буксир. Корабель втратив керування і дрейфував протягом кількох годин біля німецької території. Зрештою, до танкера приплив німецький буксир, аби доправити його до найближчого порту. На борту танкера близько ста тисяч тонн нафти. Втім, загрозі розливу, за повідомленнями, вдалося запобігти. Корабель, який був у морі під прапором Панами, вважають частиною російського тіньового флоту. Він вийшов з Ленінградської області шостого січня і прямував до Єгипту. Раніше флот країни-агресорки вже створював загрози для екології. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого стався розлив мазуту, який призвів до екологічної катастрофи у Чорному морі, з наслідками якої не впоралися і дотепер. Тоді ж до європейських портів намагалося потрапити пошкоджене під час шторму російське судно з аміачною селітрою. Через цей небезпечний вантаж його після численних відмов ледве пустили на ремонт. Птахів із мазутом на крилах помітили в національному парку Тузлівські лимани на Одещині. Ймовірно, вони забруднилися саме внаслідок аварії російських танкерів, які затонули в Керченській протоці і завдали екології величезної шкоди.
Наукові співробітники парку уважно спостерігають за пернатими. Кажуть, вони повільніші, ніж мали би бути, рідко злітають у повітря, здебільшого тримаються на воді. Стежать екологи і за течією у Чорному морі, адже залишки нафтових плям можуть дістатися і одеських берегів. Це залежатиме від напрямку вітру. шістдесят підозр організаторам і учасникам схем з ухилянтами. Це результати першого етапу масштабної спецоперації з перекриття каналів вивозу чоловіків призовного віку за кордон. За одну добу ліквідували майже півсотні таких незаконних схем. Про це заявила Національна поліція. Напередодні правоохоронці провели понад шістсот одночасних обшуків по всій країні. За даними слідства, організатори нелегально переправляли за кордон сотні військовозобов'язаних. Пішо, автомобільними шляхами та човнами. Серед виявлених оборудок – переправлення поза межами пунктів пропуску, підробка документів про стан здоров'я, фіктивні внесення в систему «Шлях». Серед фігурантів – керівники лікарень, посадовці Т Ц К, МСЕК, В Л К, а також цивільні, що підшукували потенційних клієнтів через знайомих та закриті телеграм-канали. За свої послуги брали від п'яти до двадцяти двох тисяч доларів. На отримані кошти купували авто і нерухомість та виводили в офшори. Нині триває досудове розслідування. Мажорний скандал у центрі Києва. У поліції повідомили про затримання юнаків, які своїми дорогими авто перекривали одну з центральних вулиць столиці і нецензурно лаяли людей, яким заважали проїхати. Напередодні ввечері з мажорами та їхніми батьками спілкувалися ювенальні поліцейські. Уже відомо, що поліція обмежилась виховною бесідою і молодиків відпустили додому. Поліція вже встановила шістьох фігурантів відео, серед яких є неповнолітні. Один із них раніше фігурував у подібних скандалах, зокрема через використання російської музики. Тоді його вже притягнули до відповідальності і призначили покарання у вигляді пробаційного нагляду на один рік. На тепер один із учасників скандалу вдома і продовжує вести себе зухвало. Зокрема, хизується у соцмережах, що він тепер у всіх новинах. Нагадаємо, відео, на якому компанія молодих людей зупиняється посеред дороги, так би мовити, покурити, не єдине за участі цих фігурантів. Є й інші скандальні ролики. Наприклад, як вони їздять біля газону національної пам'яті і знімають його під російську музику. Їхніх прізвищ у поліції не називають, але їх упізнав журналіст Денис Кошельник. За його словами, це Андрій Драган, який нібито працював у команді Миколи Тищенка і був, зокрема, залучений до так званої боротьби нардепа із кол-центрами. А також серед інших перебував поруч із депутатом під час побиття військового у Дніпрі. Півроку тому Драган відзначився виконанням пісні російського співака «Шамана» в центрі Києва. Ще один із компанії – Микола Цимідан, син колишнього міського голови Лимана Петра Цимідана.
Терміновий збір крові для фронту. В ці хвилини в Києві триває перша масова донорська подія цього року. Фахівці Київського обласного центру крові збирають кров для наших поранених бійців. Для максимальної залученості та безпеки донорів медиків платформа Донор точка ю а організувала донацію в центрі Києва в укритті п'ятизіркового готелю. На тепер кров'ю поділилися зо п'ять десятків донорів. Це дуже невелика кількість, враховуючи, що в Києві живе близько трьох мільйонів людей. Медики зазначають, ситуація з донорською кров'ю в Україні майже катастрофічна, адже навіть до повномасштабного вторгнення Росії лише кожен третій пацієнт, який потребує донорської крові, отримував її. З великою війною стан справ погіршився в рази. А от здати кров може будь-яка здорова людина віком від вісімнадцяти років. Лікарі наголошують, лише одна донація може врятувати трьох пацієнтів. Закликають здавати кров при першій ліпшій нагоді. Буковинська маланка, водіння кози та колядки. Таку різдвяну феєрію сьогодні влаштовують у музеї «Просто неба» у столиці. Фестиваль українських різдвяних обрядів присвячений завершенню зимового циклу свят. Тож, якими традиційними перформансами будуть дивувати відвідувачів, з нами на зв'язку кореспондентка Т С Н Аліна Лісова. Вона працює у Національному музеї народної архітектури та побуту України. Вже бачимо тебе, Аліно, розповідай, чим вражають там, ну і що тобі сподобалось найбільше, що здивувало.
Вітаю, Наталю. Так, традиційна розколяда просто зараз відбувається у музеї «Просто неба». Що таке розколяда? Це за традиціями українців, коли люди прощаються з усіма святами новорічно-різдвяного циклу і згадують як і Святого Миколая, так і Різдво, так і Щедрий вечір. Отже, сьогодні різні фольклорні колективи з різних куточків України, а також Київщини тут зібралися, аби пощедрувати, поколядувати, водити козу, зустрічати Маланку і самого Василя. Отже, тут і був і Святий Миколай, і взагалі різні герої усіх таких святкових дійств і святкового вертепу. Все це організовують у музеї «Просто неба», аби згадати українські традиції, аби їх цінувати, аби відроджувати їх і показувати людям, що притаманне саме українцям. Тут можна було почути і колядки традиційні, і старовинні навіть, а також пощедрувати і позасівати навіть. От що організатори кажуть про це дійство, прошу послухати.
Сьогодні ми відзначаємо розколяду своєрідну. Ми запросили наших гарних друзів, фольклорні колективи, які е, заспівають для всіх відвідувачів і колядки, і щедрівки. Нас будуть водити козу, буде маланка і буде музейний вертеп. Тобто ми охоплюємо весь спектр різдвяно-новорічних свят, будемо вітати і з Різдвом, і щедрим вечором, Василем та Маланкою, і бажати е, достатку, добробуту і миру нам на весь наступний рік.
Традиційна розколяда і феєричне дійство тут продовжується. От за моєю спиною можете бачити, як різні фольклорні гурти співають зараз. І знаєте, тут така атмосфера оцього Різдва, яке вже завершилося, по суті, але тут відчуваються оці ще свята, тому що навіть сніг, який ось тут є, тому що в багатьох регіонах України його просто немає, він дарує цю таку новорічну атмосферу і дійсно можна згадати традиції і поцікавитися, що притаманне саме українцям. Тут зібралося чимало людей, всі вони фотографують, знімають. От навіть зараз бачимо, водять хороводи і відвідувачі, і учасники дійства. Вони запрошують долучатися, тому що сьогодні це вже прощання з циклом новорічно-різдвяних свят, а далі вже будуть переходити до, так би мовити, весняних святкувань. Тож, хто ще має можливість, долучайтеся, адже це дійство, цей фестиваль тут лише впродовж сьогоднішнього дня. Студія.
Аліна, дякую. Якраз і я хотіла сказати про те, що погода посприяла цьому дійству, яке зараз відбувається за твоєю спиною. Випав сніг, і температура вчора була плюс вісім, сьогодні нуль. Якраз сніжок трошки ще лежить і сприяє ось такому настрою, як ти сказала, продовженню різдвяного настрою. Аліна Лісова була з нами на прямому зв'язку. Вона працює у Національному музеї народної архітектури та побуту України. Ну, а цього тижня онлайн-словник неологізмів та сленгу сучасної мови обрав найпопулярніше слово року в Україні. Такі знакові слова вже традиційно визначають в різних країнах світу наприкінці кожного року. Які події відображають слова дві тисячі двадцять четвертого і про які тенденції свідчать? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук зібрала їх в одному сюжеті. Деякі з них ви, можливо, почуєте вперше. Тож буде нагода поповнити словниковий запас.
То мені було цікаво, от навіть в такій складній ситуації напишуть про інопланетян, чи скільки людей напишуть про ядерний вибух.
Перед зйомкою наприкінці дві тисячі двадцять четвертого воєнна кореспондентка Т С Н Наталя Нагорна пропонує читачам у соцмережі описати цей рік одним словом, але цензурним.
Було багато слів, які я, про які я думала, але які для себе не озвучувала. Наприклад, слово вигорання, втома, лють. Тобто це емоції, які в патріотичній війні не прийнято виказувати. Але з іншого боку, я думала, що не буде людей, які напишуть слово «перемога», або що їх буде дуже-дуже мало. А виявилося, що їх, ну, цілком собі пристойно.
Про власне слово її питали в коментарях, але розказує тільки зараз.
Я зрозуміла, що це слово «вдячність».
Світлофор усе або кінець світлофора. Таке неочікуване для всіх іноземців слово року в Німеччині. Бо світлофором там називали коаліцію з різних партій у Бундестазі на честь їхніх кольорів. На початку зими вона розпалася. Позачергові вибори до парламенту заплановані на двадцять третє лютого.
Передвиборча кампанія почалася з України. Чинний канцлер Шольц терміново, довідавшись про майбутню поїздку свого головного конкурента Фрідріха Мерца, першим устиг приїхати до Києва. А далі вже вдома вони сперечаються про надання Україні ракет «Таурус». Німецький світлофор для нас щось замкнуло на червоному світлі. Рік, що минув, був роком вирішальних виборів у багатьох країнах світу, які могли собі ці вибори дозволити, на відміну від нас. Один з найбільших американських видавців словників та довідкової літератури Меріам Вебстер обрав словом дві тисячі двадцять четвертого поляризацію.
Розділення на два чітко протилежні боки, стан, у якому точки зору, переконання чи інтереси суспільства концентруються на протилежних крайнощах.
Це означає, що ми сильніше відчуваємо своїх, для нас важливіше об'єднуватися зі своїми, але в той же час паралельно, як результат, виникає інший процес – це протистояння і поляризація до тих, кого ми відносимо до інших. Чим сильніше, актуалізованіша наша ідентичність, відчуття того, який я, хто я, тим сильніше буде поляризація до інших.
Звісно ж, поляризація не лише американський феномен. Соціальна психологиня Ірина Губеладзе каже, Україні вона теж зараз дуже сильно притаманна. Більше того, за умов війни на виживання цілком нормальна.
В критичній такій екстремальній ситуації посилення відчуття цієї ідентичності – це є нормальним процесом. І те, що у нас настільки поляризоване ставлення не тільки до ворога, а до всіх тих, кого ми можемо назвати чужими, да, хто не підтримує нашу думку, хто має якісь опозиційні погляди, хто не співпадає з нами в цінностях, ми відчуваємо цю сильну поляризацію з цим.
А цей стан, знайомий, не має жодного сумніву, більшості тих, хто дивитиметься наш сюжет, поширений у соцмережах, бездумне, безсистемне споживання будь-якого контенту в інтернеті. Англомовний сленг вигадав для цього стану і такого контенту слово brain rot, дослівно гниття мозку. Воно існує вже років двадцять, але популярності серед наймолодших інтернет-користувачів не було тільки зараз. Наприкінці осені Австралія стала першою західною державою, яка заборонила своїм підліткам, усім громадянам до шістнадцяти років користуватися соцмережами. Ви ж уявляєте реакцію?
Влада таким рішенням каже, що? Що вона володіє нашими дітьми, а це не так.
Я думаю, я все одно буду користуватися соцмережами, просто таємно чи ще якось, не знаю.
Прекрасна ідея, як на мене, бо соцмережі для дітей не дуже підходящі. Там зустрічається такий контент, який їм не варто споживати.
За версією Оксфордського словника, ось це brain rot – слово минулого року.
Південна Корея – країна, що пережила найкоротший воєнний стан в історії, усього півдоби. Під час невдалої спроби президента Юн Сук Йоля придушити опозицію, обрала словом року цілу ідіому «Доріан Балго». Дослівно це означає «зарозуміло стрибати», але вживають його в сенсі зловживати владою без міри. Принаймні, Юн Сук Йоль цього більше не робитиме. Його усунули від влади імпічментом і порушили карну справу. Словник сучасної української мови та сленгу «Мислово» дванадцятий рік поспіль обирає наше слово року. У дві тисячі двадцять другому це було ціле речення «Русский военный корабль, иди на». У дві тисячі двадцять третьому слово «мобілізація». А от нині це неологізм «бусифікація», термін, який вказує на великі проблеми з мобілізацією, коли кількісні показники переважають над якісними, а права людини подекуди разом зі здоровим глуздом відходять на другий план. Коли я збирала слова дві тисячі двадцять другого, Наталя писала своє, складене з кількох.
Це вірю в Зе Ес У. Але це був, як кажуть, президентівський складається враження, що він говорить.
І хоча дві тисячі двадцять п'ятий тільки почався, у неї вже є прогноз.
А мені здається, що наступним головним словом року стане слово перемовини. І це слово будуть вживати наступного року найчастіше, дуже часто в маніпулятивному сенсі, дуже часто в агресивному, як те, що нам не потрібно. Але я вважаю, що це буде слово перемовини і вживатиметься слово мир, а не перемога.
Яна Слісарчук, Сергій Тихонов, Євген Литвиненко, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.
А яке слово року для моїх колег Євгена Плінського та Ірини Прокоф'євої можемо запитати зараз?
Традиційно незламність для мене. Ну і хотілося б, щоб єдність іще. Але, напевно, не в цьому році.
Ну,
Сподіваюся, що в цьому якраз.
Працювати, працювати над єдністю треба, так?
Сподіваюся, що якраз слово, слово двадцять п'ятого року буде єдність. Отак.
мені здається, двадцять п'ятий рік слово буде е, надія, все ж таки, а, а двадцять четвертий, ну, складність і, певно, якщо можна, розчарування додати в багатьох процесах, на які ми покладались в двадцять третьому. Ми думали, що двадцять четвертий буде завершальним в цій війні, і навіть ем ве еф прогнозував, що влітку двадцять четвертого закінчиться війна і розрахунки фінансової підтримки робимо.
Можна визначити слово року прогноз, та? Ще, бо любили робити деякі прогнози.
До речі, супер, да, супер варіант, да.
Тому ми вже прогнози не робимо, а працюємо просто кожен на своєму фронті, як казали, робить свою справу. А про що будете зараз говорити?
Ще мені слово розгубленість подобається як вимір того, що, що відбувалося з нами у двадцять четвертому, бо велика кількість і суспільства, і військових, і в тилу, і на передовій всі були розгублені тим, що не можна нічого спрогнозувати. Але говорити ми будемо про що? Про е, антикорупційну раду в Міністерстві оборони і про мистецтво.
Тож залишайтеся з нами. Вже я бачу гостя є, яка з'явиться у вас в студії буквально за хвилинку. Я з новим випуском Т С Н повернуся вже за півгодини.